Казка про те, як до Марчика хтось прилітав. Одного разу сиділи дід Грицько на березі ставочка з Марчиком і ловили рибу. Правда, риба не ловилась, бо дід Грицько дрімав на сонечку, а Марчик і зовсім спав на руках у діда Грицька. А так вони дрімали, дрімали, аж чують, щось деркотить. Марчик прокинувся, скочив на землю і став роздивлятись, що воно так дерчить. А дід Грицько нічого не чув і спав собі далі. Марчик вже обіг навкруг ставочка, заглянув під всі кущики і не міг знайти, що то воно таке деренчить. Він і пита у жабок: "Ви чуєте, що то таке деркотить?" "Та подивись на небо, — кажуть жабки. — Там до вас летить вертоліт". Дивиться Марчик на небо, а там дійсно летить вертоліт. І хтось ще йому з кабінки рукою маха. "Прокидайся, діду, — закричав Марчик. — Хтось до нас в гості летить на вертольоті". Поки дід прочухався, а воно вже тут і сідає на галявинку, такий невеличкий вертольотик. І виходить з нього, хто б ви думали, Снігова королева. "Привіт, Марчику! Привіт, дід Грицько, — каже вона і рукою їм махає, а позаду в неї великий такий рюкзак, повний-повний. А Снігова королева була дуже давня подруга Марчика. "О, Снігова королева, добрий день, — закричав Марчик. — Чого це ти стала на вертольоті літати? А де твої санки з оленями?" "Ну, Марчик, — каже Снігова королева, — набридло мені на санках їздити. Дуже довго їхати, та й снігу у вас нема. То я подзвонила своєму другу, що літає на вертольоті, та й попросила його злітати до вас. Бо скучила, давно не бачила".
А у нас все зима і зима, холодно, то я й прилетіла. А що в тебе в рюкзаку? — питає Марчик. О, я й забула, каже снігова королева. То я вам привезла подарунки. Як ми любимо подарунки, сказав Марчик. Давай, даруй нам подарунки. І тільки но снігова королева почала розпаковувати рюкзак, звідки не взялися тут відразу набігли і рудий кіт, і їжачок Женя, і білочка, і навіть миші позбігались. І всі усілись біля рюкзака, бо теж дуже хотіли подарунків. І тоді снігова королева відкрила рюкзак і почала діставати звідти. Тобі, діду Грицько, новий смартфон, щоб ти міг мені позвонити, коли тобі треба. Тобі, рудий кіт, велика банка варення, щоб ти наївся його нарешті. А тобі, білочка, мішок горіхів для тебе й твоїх діточок. А вам, мишки, коробочку з насінням, щоб ви лускали досхочу. А тобі, їжачок, намисто із бусинок на шию, щоб був красивим. А мені, каже Марчик. А тобі, Марчику, самокат. А я не вмію їздити, каже Марчик. Я тебе буду вчити, каже дід Грицько. Я буду тебе тримати, щоб ти не впав, а ти будеш їхати. Добре, каже Марчик. І що ми зараз будемо робити? А зараз, каже снігова королева, я вас покатаю на вертольоті. Ура! Закричав Марчик. Як давно мені хотілося політати. І вони всі разом полізли в той маленький вертоліт. Тільки їжачок не поліз. Полетіли з нами, каже йому Марчик. Ти чого, не хочеш? Я боюсь літати, каже їжачок. Летіть собі, а я піду до свого братика в ліс і розкажу йому про такі дива, як ви на вертольоті літаєте. І вони полетіли. Покружляли над землею, помахали їжачку лапками, і вертоліт їх поніс далеко-далеко. А їжачок Женя одягнув своє намисто на шию і пішов в ліс до свого братика.